Сьогодні проводимо визначення перманганатної окиснюваності води в двох зразках досліджуваної води. Це вода досліджувана, ми будемо її розводити, бо вона містить велику кількість органічних речовин, водопровідна вода, також холостий або контрольний дослід. Ну і титр у нас вже виміряно. Наші реактиви, зараз продемонструю. Наші реактиви – це сульфатна кислота в співвідношенні один до двох, це розчин щавлевої кислоти, також робочий розчин. І там стоїть робочий розчин калій-перманганату. Отже, які у нас будуть дослідження або які у нас зразочки? Нульовий – це у нас якраз буде наша контрольна проба, там сто сантиметрів кубічних дистильованої води відміряно мірним піпет, мірним циліндром. В другу я додала сто сантиметрів кубічних водопровідної води, а першу приготую при вас. Це буде вода з урахуванням розведення, вона сама по собі вже розведена. Я відібрала десять сантиметрів кубічних самої води, яка містить велику кількість органічних речовин, довела її до двохсот в мірній колбі на двісті, перемішала гарно. І звідти відбираємо п'ятдесят сантиметрів кубічних мірним циліндром і доводимо до мітки дистильованою водою. Ну, отак от ми робимо розведення, воно називається один до двох. От зараз те, що я роблю, один до двох, або хтось називає п'ятдесят на п'ятдесят. Кому як подобається, п'ятдесят води є і довожу до ста дистильованою водою. Бо там великий вміст органічних речовин, я розумію, що не зможу визначити його без розведення. Так, є, переношу. Коли ми відбираємо проби, то їх об'єм має бути сто сантиметрів кубічних досліджуваної води або менший об'єм, доведений дистильованою водою до мітки. Обов'язково працюємо з колбами, які є термостійкими. Як зрозуміти, що колба термостійка? Має бути або прямокутник, або коло, або квадрат, зафарбований білим. Це означає, що колба термостійка. Поставимо електричну плитку, і вона витримає температуру і не трісне при нагріванні. Ще важливий момент, коли починаємо готувати пробу, відбираємо, доводимо, додаємо реактиви, ми маємо вже вмикнути електричну плитку на нагрівання на максимально. І все, у нас всі три зразочки готові. Ми додаємо за нашою послідовністю п'ять сантиметрів кубічних е, сульфатної кислоти. В мене вже приготовлено і посуд для цього. От, сульфатна кислота в співвідношенні один до двох. Так, під неї піпетка на п'ять сантиметрів кубічних, це зручно. Я в кожну так додаю по п'ять сантиметрів кубічних цією піпеткою.
Так, в нульовий, в перший і в другий. Коли додали п'ять сантиметрів кубічних ем, сульфатної кислоти, перемішуємо наші зразки, всі три. І потім наступний реагент – це робочий розчин калій перманганату нуль нуль один нормальний. Його мають додавати у всі зразки по десять сантиметрів кубічних. От зараз покажу, що він забарвлює, забарвлює розчин. Так, і десять сантиметрів кубічних робочого розчину калій перманганату. Нульовий, перший і другий. Отже, додаю, при цьому можна перемішувати. І так усі три. Потім ставимо на електричну плитку. Для того, щоб повністю вся аліквота зійшла, то ми ніби таким чином до стінки доторкаємося носиком піпетки, вся аліквота виходить, яка нам потрібна. Да, в носику залишилась, але це не впливає на нашу аліквоту. Робимо це з першим і з другим. Після того, як ми додали всі реактиви у тій кількості, яку я сказала, то вдягаємо на кожен стаканчик, на кожну колбу термостійку, таку ніби воронку. Хтось кидає на дно кипілки, якщо буде інтенсивне кипіння, то щоб рідина не вийшла назовні. У нас на максимум включено, ставлю нульовий зразок, ставлю перший і ставлю другий. Зверніть увагу, що від початку, з того моменту, як я поставила на електричну плитку, до моменту закипання має минути саме п'ять хвилин. Тому треба відрегулювати температуру таким чином, я її зменшую, для того, щоб цей час не був коротший, але не був довший. Отак працюємо. Отже, нульовий зразок і перший вже почав кипіти. Від цього моменту зараховуємо десять хвилин, другий ще от-от має вже на підході закипіти. О, і він закипає. Отже, десять хвилин чітко за секундоміром або піщаним годинником. десять хвилин для першого зразка точно минуло. Перш, для нульового зразка. Для другого і для першого ще б хоча б одну-дві хвилинки мають вони стояти, тому що закипіли дещо пізніше. В нульовому я знімаю воронку і одразу вже в гарячий розчин додаю десять сантиметрів кубічних робочого розчину щавлевої кислоти.
Да. Розчин буде гарячим і титрування так само гарячим. Так, тому при вас додаю і має відбутись знебарвлення розчину. Воно може не відбутись одразу, але постоїть там декілька секунд і вже має зникнути рожеве забарвлення. Так, всю ліквоту злила. І це у нас зразок контрольний. Так, трошки тут збільшу, я йду титрувати, допоки там ще вони стоять декілька хвилиночок. Так, титрую робочим розчином перманганату калію. Тут може витратитися зовсім трошки, тому зараз це зроблю по крапельках. О, рожеве забарвлення є. На титрування витрачено нуль три, нуль три сантиметри кубічних для себе записуємо. Там, де був у нас контрольний зв'язок, зразок нуль три. Далі знімаю перший, другий. Перший, другий. Так, і в них також знімаю воронку. І для, до знебарвлення додаю десять сантиметрів кубічних сульфат щавлевої кислоти. Також робочий розчин, має бути знебарвлення, і знову йду титрувати. Єдине, що пам'ятаю, мені треба долити до нуля робочий розчин калій перманганату. Також. Угу. Обов'язково проводити гарячим, просто щоб воно було гаряче. У нас вже немає дев'яноста, тому що додали кислоту. Я її ще поставлю сюди, щоб вона нагріта була ще краще. Так, і роблю те саме з другим. Знебарвлю їх, але вони мають бути гарячі, тому ставлю на плитку. Я її вимкнула, але вона підтримує гарячу ще температуру, високу. Так, з другим те саме. До другого також додаю. Друге — це водопровідна вода, перше — це наш зразок, який ми розводили водою.
Так, готово. Також ставлю. Хай буде гарячим. Краще хай буде супер гарячим, ніж менше, ніж вісімдесят, і це заборонено, заборонено методикою. Так, так, перелила, зливаю, виходжу на нуль на мікробюретці. Так, беру перший зразок. Він кипить супер. Це дуже добре. І в нього додаю. Да, може вам і видно, що він аж прям кипить. Хай краще так. Спеціалісти, які працюють в лабораторіях, роблять щоденні аналізи, кажуть, що вони от прям в киплячий додають. Ну і добре, і ми будемо слідувати тому. Так. У мене витратило більше, ніж шість. Угу. Більше вісім. Угу. Так, майже ще одна крапелька. Да, рожевий колір є. Я дуже сподіваюся, що вам видно, що в першому є рожевий колір, слабкий. Записуємо, що на титрування витрачено дев'ять і чотири. На титрування нашої досліджуваної води це перший дев'ять і чотири сантиметри кубічні. Відставляємо його, поновлюємо до нуля робочий розчин калій перманганату. Так, тут трошечки перелила, тому зливаю. І зараз виконуємо всі наші наступні кроки з другим зразочком. Це наша водопровідна вода. Да. Другий зразочок так само проводжу титрування. Я приблизно знаю, що там має бути десь шість витрачено розчину, тому я початок проводжу швидко. Так, шість я вже маю, тому там дуже повільно вже титрую по краплях.
Угу, рожевий є. В другому є рожевий. Показую. А скільки витрачено на титрування? На титрування витрачено сім і п'ять. сім і п'ять, сім і п'ять. Навіть давайте візьмемо сім і шість. сім і шість, тому що розчин забарвлений, не дуже все чітко видно. сім і шість. Отже, тепер за нашою методикою ми розраховуємо е, саму вже перманганатну окиснюваність води. Ми маємо розрахункову формулу, в яку замість числа А або значення А підставляємо об'єм е, робочого розчину калій перманганату, що витрачено на титрування наших досліджуваних зразків. Перша з урахуванням розведення, друга водопровідна вода, і множимо на, віднімаємо значення Б, а Б – це той об'єм калій перманганату робочого розчину, який витрачений на титрування контрольного проби, там зовсім трохи, нуль цілих три десятих, і множимо на коефіцієнт К, К знаходимо як десять ділимо на об'єм калій перманганату робочого розчину, що витрачено на титрування під час визначення титру, це десять поділити на дев'ять і дев'ять, я все-таки майже довела до титру до одинички. І ну, якщо десять поділити на дев'ять і дев'ять, це одиничка з чимось, ну, отже, К приблизно одиничка. Всі ті значення, всі ті числа, які стоять в розрахунковій формулі. Ну і, власне, виходимо на перманентну окиснюваність наших зразків води. Врахуйте, що розведення було спочатку в тій воді досліджуваної під номером один, спочатку у двадцять разів, а потім у два рази. Тобто ми помножимо на двадцять і помножимо на два. Кінцевий результат, той, який ви розрахуєте за формулою.